Нетішинській міській художній школі виповнилося чверть століття. Такій знаковій події викладачі закладу приурочили відкриття виставки своїх робіт під назвою «Творче єднання». Єднання, як зазначила у вітальному слові директор художньої школи Інна Степаненко, кількох поколінь педагогів, які присвятили своє життя дітям, навчаючи їх малювати та розуміти мистецтво.
Я хочу вас всіх привітати. І в першу чергу хочу всім вам безмежно щиро подякувати за ту увагу, яку сьогодні ви нам приділили, і за те, що ви сьогодні прийшли до нас в гості. Для школи, яка відзначає сьогодні чверть століття від свого заснування, це важливий момент, це значуща подія в нашому житті. І хоч сьогодні ми з вами святкуємо, відзначаємо цю подію в досить е, стриманій кількості наших прихильників, я хочу всіх вас безмірно привітати з цією величезною подією.
За роки існування школа дала путівку у мистецьке життя шістсот дев'яносто п'ятьом своїм випускникам. Близько ста із них продовжили професійне навчання у середніх спеціальних та вищих навчальних закладах різноманітних профілів образотворчого мистецтва Львова, Києва, Рівного, Одеси, інших міст України. Запорука такого успіху – талановитий колектив творчих особистостей, який професійно володіє всіма засобами, як художніми, так і педагогічними. Колектив однодумців, який навчає дітей відкривати світ живопису, любити і цінити прекрасне, розкриває творчі здібності і таланти учнів. За сумлінну працю та з нагоди ювілею міський голова Нетішина Олександр Супрунюк вручив педагогам грамоти, а школі сертифікат на закупівлю мультимедійного комплексу.
Хочу подякувати для вас всіх. Ви робите дуже важку, важку і, скажімо, благородну справу. Ви а, розкриваєте і даєте можливість а, нашому молодому поколінню а, реалізуватися і стати, в першу чергу, багатими духовно. А, знаєте, кажуть, що художник повинен бути голодний. Чесно кажучи, як міський голова, я не хотів би, щоб ви були голодні. І це бачу собою головну задачу в тому, щоб, скажімо, забезпечити максимально не тільки ваш колектив, а взагалі освітянські колективи і взагалі всі бюджетні наші колективи, щоб вони були, скажімо, максимально комфортно себе почували. В першу чергу це не стільки, мабуть, потрібні гроші, як те, щоб в колективах можна було дійсно дружно і спокійно працювати.
Творчої наснаги, успіхів і мирного неба побажав ювілярам народний депутат України Ігор Сабій, запевняючи, що на державному рівні буде робити все для того, аби з міського бюджету не вилучались гроші, щоб йшли вони на потреби міста, щоб не було оптимізацій і скорочень.
Я щиро вітаю вас з вашим святом, з двадцятип'ятиріччям.
Дійсно, те, що ви робите, воно і допомагає нам всім виживати і перемагати. Тому що ви вчите дітей прекрасному, ви вчите їх відчувати прекрасне, ви вчите їх того, що світ не є чорно-білий, що світ є кольоровий. І, власне, завдяки вашій роботі діти дійсно розуміють, що світ прекрасний і за нього варто боротися, і за нього варто жити. І завжди вселяє це оптимізм, що Україна все-таки вистоїть, що Україна переможе.
За роки своєї роботи художня школа стала престижним мистецьким закладом і завоювала авторитет у городян. Привітати з ювілеєм і помилувати чудовою виставкою прийшло чимало гостей, серед яких громадські активісти, представники влади й установ та найбільшого підприємства області Хмельницької АЕС.
Художня школа займає особливе чільне місце своє, тому що розкриває творчу душу дітей. І нехай, може, не всі стануть великими майстрами, але навчитися бачити образ, відчути його, передати, а кому вдасться і донести його, то це вже мистецтво, це вже творчість. Ту роботу, яку робите саме ви, викладачі, знайти, розкрити таланти дитини, її переоцінити важко. Я бажаю вам успіхів і в день вашого ювілею всіх гараздів, і дай Боже вам Боже благословіння. Слава Україні!
Щороку художня школа готує близько півсотні молодих майстрів пензля. У цьому році сорок два випускники. П'ятеро із них вступили до профільних навчальних закладів. Це також результат роботи колективу, виховна і освітня діяльність якого дуже цікава і різнобарвна. Конкурси, виставки, майстер-класи, зустрічі з митцями. Кожний із педагогів має свій стиль викладання, а головне – щедро віддає дітям свій талант, частинку душі. А от творчу майстерність і здібності учнів мали змогу оцінити всі присутні. Додала шарму і святкова програма, підготовлена юними нетішинцями.